Ну, ось перед вами такий плейлист новиночок, які я знайшла. Подивимося їх поближче і роздивимося в цьому відео. Почнемо з цього красення. Це дикий кіт. Він міг війти також в відео із швейцарської теплиці, тому що я його там купувала. Якщо, знову ж звертаюся, якщо ви бачили огляд в теплиці оранжереї, то там я бачила ось такого, ось цю квіточку. Думаю, візьму, подивлюся. <laughs> Мама, я також казала, що мамі було тоді день народження, і вона хоче собі щось купити. Як такого нічого вона не знайшла, то ми з нею як домовилися, що якщо цей кіт просто він ну, один раз так проквітнув, якщо в наступному квітінні буде просто дикий кіт, в неї немає його, то вона собі його забере. А якщо він таки буде з мутацією трошки або багато, надіюсь, що багато, то тоді я їй должна буду дикого кота. Отак порішили. І от ось ця квіточка розквітла вдома. Тут якби такий, знаєте, наполовину метелик, наполовину пелорик. І ось вона вже в мене майже 2 неділі. І ось ці відгалудження, на відгалудженні вони відкриваються пелорчиками. Бачите? Ось цей ось відкрився, ось цей ось відкривається. І зараз поверну вам з цієї сторони, покажу ще одне відгалудження, іменно з цього боку. Також ось вчора він відкрився, і бачу тут також трикутнички, ну, якби відгалудження будуть пелоричними. Якщо подивитися, він тут трошки піддумуває, може щось десь, цей тут так піддумає. Ну, не знаю, взяла чисто раді інтересу, якщо буде подальший, може один квітонос буде пелоричний, чому б і ні. Якщо ні, то в мене вже стандарт кіт є, то тоді він піде до моєї мами в колекцію. Ну, він сам по собі, кіт дуже гарний, і він дуже гарний квітун. Ну тут якби з інтригою подивимося, до чого нас виведе ця інтрига, тому що тюльпанчиком він також дуже гарненький. Ну, ось так. Потім підемо коло нього. У мене вже я десь з місяць, може півтора вже знаходила. Таку давненько їх не було, а зараз якось то лі їх повирощували, пішов масово і в стандарті, і в пелорику. Ну, от метелика також ще одну знайшла. І тут я зараз вам покажу, як тут пробито.
Було пробито так, назва Базель. От іменно, не знаю, як її так називають, а от іменно на горшочку пробито Базель. Базель — це є такий город. І от ось так пробили його. Ну, це, знаєте, якби голландське, може, назва. Ну, гарненька. Також бачите, які в неї гарні квіточки. Не, зовсім не стресує, тому що моя така повністю все відкрила. Ну, в общем, гарненька. Ще одну красуньку, ось такий пелоричок я знайшла на один квітонос, другий зрізаний, тому не знаю, хто там буде, чи це просто квітоносик, ну, як на один квітонос, чи буде повністю. Ну, такий середній, також мультифлорочка, як і ця. Ну, тут поменше, а тут побільше така губа така гарненька. Ну, ось такий пелорик мультифлорка. Також вже декілька тижнів він у мене розкривається, а поки що не стресує. Назви на ньому немає, не пробите. Потім взяла ось такого, хоч я і не люблю самі по собі, ну як, не те, що мені не подобається, я до них рівно дихаю, вони мене не притягують дуже, але інколи буває, ну, ось такий бігліпчик. Бігліпчики — це не моє, а ось цього взяла, такий веселенький, гарненький, цікава тут губка. Виходить такий біленький окантовочка, жовті такі ці, чимось на пандочку змахує, є такий фаленопсис, але це щось новеньке, таке яскравеньке, захотілося, мабуть, в мене тоді такий настрій був, ну вже декілька також, вже 2 чи 3 неділі він у мене, в принципі, він мені поки що подобається. Ось такий жовтячок гарненький. Також назви на ньому немає, просто пробитий номер. Деякі дівчата кажуть, що можна, може, в деяких і є, що вони можуть через номер їх знайти назву. Ну, мені це не принципіально, тому ось такий жовтячок. Також жовтячок, ну такий він зелененький жовтячок, отака в нього губка, чимось схожий на Дарвіна, але він відкривається таким салатовим. Бачите? Сам по собі він салатовий, тоді, коли чим більше він квітне, світло трошки його вигорає, тому що я включила лампу. Але він таки залишається з таким салатовим напилом. Такий прям, також аж, не знаю, чи видно буде, чи ні, він аж перламутровий такий. І ось така жовта, така темно-жовта, яскрава губа. Дуже він мені сподобався.
Буде мені до Дарвіна. Дарвін у мене є. Він дав мені діточку. Діточка поїхала до Олі. Ну, а мій Дарвін поки що думає, чи буде він квітнути, чи ні. Ну, а поки що, поки я буду ждати біленького Дарвіна з жовтенькою такою яскравою губою, поки що в мене буде такий зеленушечка. І тут також є номер, але немає назви. Ну, не знаю, як вам, а мені дуже такий контраст дуже-дуже подобається. Такий гарнюнький, середній, і не мультифлора, і не повний стандарт. Десь, ну, оця квіточка десь 7 см, а ця десь 5-5,5. Так от. Ну, в Дарвіна також, я вперше, як побачила Дарвіна, я чомусь думала, що він такий крупноквітковий. А коли побачила вперше його, то також він, в принципі, не дуже маленький стандарт, скажімо так. До крупноквіткових їх не можна сказати, що це крупноквіткова квітка. І на остання красуня, яку я знайшла, в ось такому розкрасі, прямо на пробитий сорт. От пробитий — це бомонд. Ось такий бомонд. Такий акварельний. У мене є вже акварельний бомонд, ну там просто, якби, знаєте, просто зовсім інша акварель. А тут всі квіточки, вони прям ідеально так гарно розписані. Не просто, якби, знаєте, мазнули або краска потекла, а іменно вони ось такі ідеальні, ідеальні. Його ж знаменита губа така помаранчева, такі крапочки ззаді, і ось такий на один квітонос. Не знаю, який буде інший квітонос, але ось такий гарний розкрас. Дуже-дуже цікавий. У мене є метелик. Якщо ви пам'ятаєте, такий він теж трошки акварельний, знаєш, акварельна зовсім інший окрас, не такий насичений, скажімо так, більш він непримітний, але є бомонд. Тут якби ще й десь пілорика знайти, так взагалі б було красота. Ну, в общем, ось такі в мене новиночки. Мені вони дуже сподобались, надіюсь, і вас сподобаються. Ну, а кіт, я знаю, що він і так чудить, ну, не знаю. Вдруг він мені зробить подарунок і послідуючі нові Квіточки, хоч з одного боку, тоді можна буде зробити діточку, якщо що. Ну, подивимося, це така інтрига з інтриг, дуже цікава. Багато-багато я бачила котів в продажі, ну, щоб ось так такі якісь нюанси були, ні, не бачила. Я знаю, що дуже багато дівчат за великі гроші їх купують, дуже їх мало. Ну, не знаю, що в мене вийде. Але цікаво, завжди нам орхідейки піддають таку цікавинку. І завжди тільки вони вирішують, як вони хочуть квітнути. Ну, будемо далі спостерігати, будемо подальші шукати ще щось. Перед Новим роком, бачу, завозять, завозять, може, ще щось цікаве знайдеться. І не тільки мені, може комусь іще. І хочу ще зробити таке оголошення. Думаю, чи спочатку треба було зробити, ну, чуть не забула. У моєї орхоподруги вона вже третього метелика Урала знайшла. Ну, в неї двоє є, вже так де продублювала. І якби ми вирішили, я зроблю такий анонсик, може кому цікаво його поміняти на щось. На що, я не знаю. Предлагайте, я зразу не можу сказати, як Оля каже, поміняти на щось, що в мене немає. Сказати точно, що в неї є і чого вона хоче, я не можу. Якщо вас це цікавить, під відео, або може хто знає мій месенджер, напишіть, предложіть, я її, ну, під відео вона і сама може почитати, що ви предлагаєте. Тоді, може, вона вам і сама відповість, або я. А якщо в месенджері, то я їй передам потім. І може комусь, ну, ви з кимось зійдетесь, що хтось отримає метелика Урала, це крупноквіткова гарна орхідейка, якщо ви не знаєте. А у Олі з'явиться якась нова орхідейка, вона тільки пелоричні, вона полюбляє метелики, вона полюбляє пелорики, і вона рівно диха до бабулеточок або до бантиків, це не її. А от метелики, пелорики, якщо вдруг комусь буде цікаво і хтось хоче попробувати, в кого також є дубляжі або в кого є якісь... Не можу я вам сказати 100%, що вона іменно хоче, на що поміняти. Як вона сказала, щось, чого в мене немає. Ну, а там уже можна дивитись. Так що, якщо когось цікавить, пишіть.
І щоб обмінятися. Ну, тепер <laughs> на цьому анонсі я буду вас залишати. Всім гарного дня, всім пока-пока.